Ребята, всім привіт! Заміна колінвала в такому апараті. Получається, двигун R180, вісьмисильний. Зняв нижній бугіль. Ось такі тут вже почало наматувати бабіт. І саме головне, що з одної сторони. Що з одної сторони? Получається, клієнт говорив, рік тому був розсипаний підшипник. Тобі ж взагалі сепаратор розсипався, одні шарики залишились. Ну, получається, на одну сторону більша була нагрузка. Я так думаю. Так воно, в принципі, і по логіці є. І виходить, що одна сторона коліна спрацювалась. Через що? Через що так вийшло? Той вкладиш ще не знімав. Гаєчку вже я відкрутив. Ось гаєчка. Відкручуємо шків, гайку. Якщо є ключик з комплекту, взагалі чудово. Не треба ніякі сйомники. Тут є ось два отвори. Ставимо сюди. Ось два отвори йде. Спецотвори для зйому. І просто закручуємо болти, тим самим сюди видвигаємо маховичок. Знімаємо маховик. Не забуваємо зливати мастило. Відкручуємо по-любому цю кришечку заводного механізму. Знімаємо регулятор обертів. Зараз я злию мастило, відкручу кришку, покажу, що далі робити. Масло я злив. Получається, далі приступаємо до зйому самого маховика. Болти ці стандартні від шківа, ось від шківа 3 болта М10. Тут спецотвори ці для зйому. Тут теж М10, але ті болти від шківа, вони короткі. От бачу, десь 35. Чуть-чуть вони не хватають, трошки короткі. Тобто, ну, якщо він чуть-чуть зайде, зняти гровер, ну, злиже різьбу. Беремо болти довші, в кого які є. Головне, щоб хватало різьби. У мене один довший, другий коротший, ну таке. І просто откладаємо съёмничок. Це ключ, якби китайці поставили його недурно, тому як Люди можуть собі самі ремонтувати. Так, і тут вкручуємо. Бачимо, зараз я покажу, як воно це все діло відбувається. Так, сюди підставити треба буде занадто довгий. Так, підставляю. Там саме головне, якщо сильно довгий болт, ось бачу, з другої сторони йде шків під охолодження. Довгим болтом можна його просто роздушити, той шків. Беремо тріщітку і тріщіточкою помаленьку вкручуємо це все діло. Ну, звісно, незручно одною рукою. Зараз я, коротше, ну ви зрозуміли, вкручуємо, доки не злізе з конуса сам маховик. Так, не прийшлось нічого стукати. Легенько він знявся ось, бачу, без всяких проблем. Так, одне я на камеру якби знімаю. А забув зняти ремінця. Ось цього. Він знімається, в принципі, там легко все. Маховичок знятий наш. Кладемо його. Шпоночка норм. Шпоночний паз норм. Так, ну, нам це ні до чого, нам головне, щоб шпонка була добра. Тому що цей колінвал йде під заміну. Тут видно, люди самі міняли. Сальничок я дивився, він не тече. Так. Люди міняли, самі прокладку вибили. Ну, нічого ніде не тече. Все добре. Зараз цю кришечку відкручую. Відкручую цю кришечку, щоб зняти центробіжний регулятор і шестерню зняти з колінвалу. І винімаємо туди колінвал. Так, ребята, зняли кришечку. Щоб зняти оцю планку регулятора обертів, треба по-любому розкрутити топливний насос. Акуратно винімаємо його звідти. Ставимо центральне положення газу.
І акуратненько це все діло знімаємо, щоб наші прокладочки залишились цілі. Ось планочка випала, так як я її розкрутив. Так, частина прокладок там залишилась, частина знялась з насосом. Ну, ті, що залишились, не будемо знімати. Ось планочка знялась. Подачі палива. Акселератор, точніше. Так. Ці прокладочки хай йдуть тут, ці там. Планочку зняли. Потім приступаємо до зняття самого центробіжного регулятора. Болтики я відкрутив, він на двох болтиках. Но планочку по-любому треба знімати. Думав цей раз попробувати без зняття. Ну, не виходить, так як по стандарту її треба знімати. Цю планочку так і знімати. Не хотілося розбирати насос, тоді по-новому прийдеться прокачувати паливо, вигонити повітря. Але так і по стандарту приходиться робити. Все, зараз зніму регулятор. Буду відкручувати кришку з тої сторони. Покажу, що з чим прийдеться вам столкнутися. Так, друзі, болтики я відкрутив. Забув сказати, знімаємо балансири з колінвала. Тут прямо на місці знімаємо. Бачимо, я зняв балансири. Ось внутрішній вкладиш. Ну, внутрішній менше погризло, але задіри теж є. Ось так. Зняв регулятор. Просто відкручуємо два болтики на 10. Він, звісно, тугенько так виходить звідти. От. Ви подумаєте, що може, ну, хто не знає, має ще щось десь прикручено. Але просто піддіваємо викруткою. Піддіваємо, піддіваємо. З одної сторони, з другої. І він звідти виймається.
Ось так. Так, зараз буду вибивати його туди. Вибивається він туди, в ту сторону. Колінвал. І він виходить разом з кришкою. Ось я вже зірвав кришку. І він сюди виходить. В будь-якому випадку треба його від шатуна, якби ось там шатунчик, щоб він не черкав туди, його втопить і вибивати в цю сторону. Вибиваємо, і він сюди виходить. Все, зараз зніму, покажу. Так, все. Колінвал зняв я. Получається, тут бачу, все, хтось його нормально саму кришку покоцав. Сам колінвал, як бачимо, задіри є, присутні. Тут бачу, що трошки є ход внутрі, типу просаджене місце. Не знаю, може, на новому буде нормально, побачу. Ні, то поставлю на фіксатор різьби і буде воно нормально ходити. Головне, щоб підшипник не шелестів, нормально, там не було вироботки ніякої. Якби все буде нормально. Ось так, зараз зніму кришечку, зніму цю шестереночку, подшипник. Получається, ця шестеренка. У мене є сйомничок такий. І сйомничком стягну в цю сторону. Ну ось так буде воно. З цим підшипником така ж сама історія. Сйомничком це все зніметься. Бо виходить, підшипники буду залишати ці. Все, зараз зніму, покажу. Так, дивіться. Шестеренку я сняв. Шестеренку сняв без питань. От. Такий сйомничок я в свій час саморобний зробив. Вообще прекрасно. Що на мотоциклах, що на скутерах шестеренки стягати. Такий стончення.
Тут шпилька на 14 обично. І це все гарно, нічого я й не грів навіть. Раніше трохи я другим трьохлапним знімав, то там незручно було. Так. Щодо цього підшипника, що тут на старому була просадка, на старому валу. Ось бачимо. Старий вал, є потертості такі. На новий я пробував. В принципі, все, він наб'ється, буде плотно. Цей ще не знімав, зараз зніму цей. Тут треба трошки другим сйомничком його зняти. І все, буду ставити подшипники на місце, шестеренку і ставити колінвал на своє місце. Так, друзі, зняв я підшипник. Зараз покажу, що я тут знайшов. Получається, думав, буде без заміни підшипників. Як видно, от на шарові є сколи. Він повідколювався сам шар. Доволі такі сколи. Ну, на відео це не відео не передасть камера. Но сколи великі. Ось так може видно. Коротше, підшипник буде мінятись. Тому як його ставити в такому стані не будемо. Знімав зйомником трьохлапним. Зараз покажу. Так, ось таким зйомничком знімав. Тоже зйомник саморобний. Ну, получився мощний. Винт старих тисків. Ось такий зйомничок універсальний. Без нього цей підшипник зняти у вас не вийде. Тому як якщо місце нормальне, посадочне не просадяне, ну дуже його погано знімати. Я цим зйомником ледь стягнув його. Будемо міняти підшипники парою, тому як Ну, там теж є такі невеличкі. Ну, такі невеличкі, ви на відео не побачите. Як раковинки. Малий підшипник в мене є. Новенький ось. Великий підшипник буду замовляти. Так, чому не купив разом з колінвалом? Тому як колінвал клієнт поспішив, швидко привіз мені, передав колінвал. Ось новенький колінвал в такій упаковці. Тут у мене робочі моменти. Передали вкладиші нові. Так. Хоча я казав, зачекайте, бо не знаю, що там з підшипниками. Та ні, ми підшипники міняли рік тому чи півтора року. Так, ребята, промив я масляний фільтр. Видно, все чотенько. Звідти теж все повимивав. Все класно. Ось так. Ну, тут бачимо такий конкретний нагар. Підшипник їде. Підшипничок їде. Тут прокладку не буду ставити. Промастив тонесеньким слоєм герметиком. Так як, понятно, багато зараз напише, нельзя герметик, він зараз попаде в масляний. Ні, якщо його нормально по інструкції використовувати, все воно нормально. Намастили, і він сохне 12 годин. Він в мене оце стоїть і сохне. Понятно, якщо я маю зразу збирати, я замовив би вместе з прокладками. Так як в мене підшипник їде, я його намастив і він собі сохне. Я можу підсушити його строїтельним феном трохи, щоб він швидше висох. Це я намастив і все воно нормально. І нічого нікуди не відстає той герметик. Понятно, намастили свіжий, його вжали, воно повилазило туди і ті куски попадали. Якщо він висохне, це йде прокладка. Тобто, замість прокладки отлично. Все він сохне. Ось я зібрав вже колінвал, підшипнички. З цієї сторони він був закритий. Тут смазка лишилась. Цей сухий.
Зараз буду встановлювати на місце. Так, ребята, поставив я кришечку. Тут була відсутня пластинка ось ця. Ось. Ця пластинка потрібна, щоб підшипник не злітав. Так. Все, буду ставити колінвал на місце. Саме головне попасти меточками. Тут іде ось такі меточки, а там іде один нолик. Ось бачимо. Цим ноликом попадаємо між ось цими двома. Так, ребята, поставив я колінвал. Ось так міточки бачимо. Так. Зараз сюди шатунчика придвину. Получається, вкладиша поставив, маселком промастив. Ще по поводу бугеля. Тут є метка, ну, кожному по-своєму. Ось меточка. І там вверху теж є меточка. Обязательно оцею меточкою до меточки. Є метки на шатуну, метка до метки, все. Щоб все було якби нормально у вас. Зараз ставлю бугель, прикручую, провертаю, пробую, чи нічого ніде не заїдає, все плавно прокручується. Вжимаю кришечку, ставлю центробіжний регулятор, топливний насос і так далі. Так, маховик на місці, ремінець на місці. Тут все законтрогаїв я шайбочкою. Тут все на місці. Все крутиться, все чітко. Контрогаюча пластинка на місці. Зараз прикрутю балансіри. Так, балансіри на місці. Все, контрогайка. Все чітко. Компресія, в принципі, є.
Там все чистенько, гарненько. Все, приступаю до регулятора. Встановлюємо регулятор. Ось бачимо, він ставився без будь-яких проблем. Буває, він погано винімається, так як я з того колінвала рідного, так, під натягом. Тут вставився нормально. Все, закручуємо болтик. Закручуємо болтики. Ставлю планочку. Виставлю тут зазор, щоб нормальний холостий був. Тут іде 6-10 мм. Ну, 10 це багато. А я виставлю десь 6-7 мм тут зазор. Зараз покажу. Ось тут ця планочка. Між цим болтом. Він йде туди до шарика. І шариком, виходить, я виставляю 6-7 мм. Поставив планочку. Дивіться, як я виставляю холостий. У мене є на каналі відео, як працює мій мототрактор на холостому ходу. Там мінімальний холостий ход. Ось по такому принципу я виставляю холостий. Ось у мене є таке сверло. Ну тут 7,5. Між шариком і цим гвинтом регулювачним. Добиваємося, щоб 7 мм там було. Тут 7,5, воно так щолком заходить. Оце нормально відрегульований. Потім воно від центрової сили. Йде відцентрова сила. І ось там цей зазор убирається. А ці грузики розходяться, як в варіаторі самому обичному. І все. Тобто, це вони тримають холостий. Потім ви їдете, я вже говорив, згори турляє груз сам тракторець чи мотоблок, ці груза теж розходяться. І ось цю планочку, планочка штовхає саму топлівну і штовхає у мінімальні обороти. Мінімально збавляє, наскільки це можливо. Ну, наскільки дозволяє зазори і пружинка. Ось ця пружина тут стоїть. Розтягнутися, щоб мінімально збити, мінімально можливо оберти. Все. Ось так.
Тобі ж в цю сторону ось. В цю сторону ми даємо газ. Це максимальні оберти. Туди це мінімальні оберти. Все, кришечку закриваю. Заливаю я сюди маселку. Провіряю щупом. В принципі, там і провіряти нема що, там літра 400 якраз як для цього двигуна. Короткий блок, літр 400. Прокачую тут. А для початку, після заміни, провірю ще раз вугол вприску випередження. Побачимо, змінився, не змінився, тому що там був люфт в колінвалі. Може, якийсь градус і змінився. Будемо бачити. Зібрав кришечку, перевірив вугол вприску. Все якби без змін. Все добре, тут все прокачано. Малесенька булечка. В принципі, все, водичку я залив. Водичку залив. Холодна вода. Так, ну понятно, на вулиці плюсова температура. Але все рівно якби я його ще не заводив. Дивимося на люфт. Вообще отлично. Ну, колінвал новий, вкладиші нові, підшипники нові. Ось. По КШМ якби питань тут вже немає. Кольца люди міняли. В принципі, поршньова є. Тому як компресія ось вертається, тримає. Зараз запустю, побачимо, як воно буде працювати це все. Перший запуск після заміни колінвала. Уже ввімкнуся після запуску, бо оператора немає під рукою. Хіба що ось такий оператор. Ну, він, на жаль, не вміє знімати. Так. Все запустю, покажу, як він працює. Ну, ось так працює.
Так, все. Як бачимо, ремонт пройшов вдало, без будь-яких нюансів. Так що, друзі, кому було полезно, ставимо лайки, підписуємося, задаємо питання, коментуємо. Там є у мене такі люди, яким цікаво покоментувати, може, щось своє предложать, як говориться. Да, Зевс? Все, всім добра.